Чи кардинально змінюється форма щомісячної зарплатної звітності та скільки додатків тепер потрібно заповнювати роботодавцю? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою «7eminar». Закон 4015 змінив період подання податкового розрахунку. Роботодавці зобов'язані подавати об'єднану зарплатну звітність у строки, встановлені для податкового місяця. Ця норма почала діяти з 1 січня 2025 року. І це означає, що податковий розрахунок, починаючи з січня 2025 року, будемо подавати щомісяця. А це, в свою чергу, змушує внести зміни до порядку номер 4 та форми податкового розрахунку. І відповідний проект наказу 31 грудня 2024 року вже оприлюднений на офіційній сторінці Міністерства фінансів України. Зокрема, за цим проектом у новій редакції будуть викладені як сам порядок заповнення та подання податкового розрахунку, так і форма розрахунку. Давайте проаналізуємо, як зміниться об'єднаний зарплатний звіт та порядок його заповнення. Почнемо із складу розрахунку. Він складається, власне, із самого розрахунку та 6 додатків до нього. Звичайні роботодавці, як і раніше, будуть заповнювати додаток 1 щодо ЄСВ, додаток 4ДФ, додаток 5 про трудові відносини та додаток 6 про спецстаж. Тобто кардинальних змін у кількості додатків немає. В цілому і форма залишиться така ж сама, як і була при поданні квартального розрахунку. Але зникне позначка щодо подання розрахунку зі статусом звітний як довідковий. Також не бачимо в додатках номер місяців у кварталі, що є цілком логічним, де і в самому розрахунку в табличній частині будемо зазначати інформацію тільки для одного місяця, а не для трьох, як це було із квартальною формою. А ось номер розрахунку залишився. Тобто, якщо ви будете подавати звітну форму, то номер розрахунку буде 1. При виправленні помилок і поданні, наприклад, нової звітної чи уточнюючої форми, порядковий номер розрахунку буде збільшуватись. Є невеликі зміни у рядках, в яких будемо зазначати кількість працівників. Зокрема, середню кількість штатних працівників відображатимемо в рядку 101, працівників, яким встановлена інвалідність, у рядку 101.1, облікова кількість штатних працівників в рядку 102, кількість застрахованих осіб, яким у звітному періоді нараховано зарплату, у рядку 103. Інші рядки розрахунку в цілому будуть такі ж самі. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А чи зміняться самі правила заповнення податкового розрахунку?
Перше, що змінюється у порядку, це період та строк його подання. Звітним періодом є календарний місяць, а розрахунок подається протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. Способи подання не змінюються. Розрахунок можна подати в електронній формі, на паперовому носії разом з електронною формою на електронному носії інформації. Якщо кількість рядків не більше 5, то можна подати на папері або надіслати поштою. При заповненні податкового розрахунку вказується звітний період – рік та місяць. Причому місяць зазначаємо у цифровому значенні від 1 до 12. Також обов'язково зазначається номер розрахунку у хронологічному порядку, незалежно від типу розрахунку. Порядок заповнення додатків розрахунку в загальному випадку не змінились, але відмінності є. Наприклад, при заповненні додатку 5 з'явилась нова категорія застрахованої особи, які є гіг-спеціалістами за гіг-контрактами – категорія 9. В порядок буде додано правила виправлення помилок за 2001-2024 рік та за періоди до 2021 року, а саме як зазначати період. Також додали можливість в додатку 4ДФ виправити рядок 032 у разі подання за відокремлений підрозділ. Крім того, у новій редакції викладено додатки до порядку 4, додаток 1, 2 та 3. Зокрема, в додатку 1 з'явились нові категорії застрахованих осіб 82 та 83 у резидентів Дія-Сіті. У додатку 2 щодо ознак доходів, що зазначаються в додатку 4ДФ, враховані також усі попередні зміни. Ну і наприкінці нагадаю, що вперше щомісячний звіт за січень 2025 року слід подати у строк не пізніше 20 лютого. А ось податковий розрахунок за четвертий квартал 2024 року подаємо до 10 лютого за старою формою. Мінфін розмістив на своєму сайті проект наказу про внесення змін до наказу від 13 січня 2015 року номер 4, і цим проектом пропонується викласти у новій редакції порядок заповнення та подання розрахунку, а також його форму. В цілому залишається звична для всіх форма податкового розрахунку та його додатків, але незначні зміни щодо заповнення окремих реквізитів є. Вперше місячну форму подаємо за січень 2025 року до 20 лютого. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться з ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами.
Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви будете завжди на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!